Привіт усім! Ось. Це мій сюрприз. А що тут є? А що тут є? Вау! А тут щось таке? Таке, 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 таке круте. Вау! Бікрафт. Бікрафт. І біла зірка. Ви знаєте, що це є? М-м, точно знаєте. Це мої парфуми. Парфуми, які унікальні тим, що в одному букеті є ранкова і вечірня зоря. Бачите, БілаЗірка – це моя торгова марка. І моя торгова марка перше, з чого розпочала свій бізнес, це з парфумів. Бо ми ж любимо парфуми. Ми ж любимо пахнути. Ми бачимо, яка красота навколо нас, і ми хочемо стати красивою частиною цього світу. І я також придумала фантастичний подарунок. До речі, шикарний подарунок на День матері. І показую. Добралася, добралася. Тут спеціальний маленький секрет є. Перед тим, як дарувати, треба самим подивитися на цей секрет, що з ним робити. Відкрити. А тепер вау, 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 вау. Супер. Супер, супер, супер. Витягую вам одна. Це темна, темна. Це вечірня зоря. It's for night. А це, а це ранкова зоря. Ранкова зоря is for morning. Very nice. І мені дуже-дуже приємно, бо це я сама склала. Я довго над цим працювала. Крапелька по крапельці, крапелька по крапельці. І я зробила такі фантастичні, єдині в світі, як стартап. Одні парфуми вдвох запах. Ранковий і вечірній. Приймай.